Слава Богу, дорогі брати і сестри.
Слава Богу навіки.
Ми чули проповідь таку прекрасну за ці сльози, які зціляють, ці сльози, які радують. Бо є і сльози радості, коли думаєш: Господи, я не заслужив того, але Ти мені даєш. І просто ми, як люди, течуть сльози радості. І кажемо: Господь, дякую Тобі за такий великий подарок, який Ти даруєш людям всім. Тільки будьте добрі, відкрийте свої очі і слух, почуйте, що я говорю. Подивіться діла, які я творю, які я творив і зараз творю з нашою Україною. Знаєте, Україна – це як полігон випробування нової зброї. Тобто, що тільки вже не випробовувалося. Ну, ще таки ядерна зброя, може, ще ні. Все випробовувалося, новітні озброєння. І хлопці наші на свої, як то кажуть, шкірі все це переносять. Ми тут в мирі живемо. Але знаєте, і тут ходить Господь. Ми співаємо пісню «Мій дім на небі, де Христос царує». Такий хороший псалом. Це, знаєте, пісня віри і пісня, пісня віри, яка говорить, що мій дім на небі. Це ця пісня та, яка стверджує, що мій дім на небі. Слава нашому Господу! Але я хотів би сьогодні читати Слово Боже, яке говорить навіть і за учеників Ісуса Христа. Здавалося би, ви ж ходили з Ним. Я не засуджую нікого. Це був такий час страшний. Ці учні, які ходили з Ним, і ці чекали, і були розчаровані. І я думаю, вони теж плакали. Плакали, бо вони казали, а ми думали. Я зачитаю це місце. Я думаю, ви його знаєте дуже добре. Лука двадцять чотири, двадцять один. Давайте ми зачитаємо і пороздумаємо над тим, над тим хорошим місцем. Я почну з тринадцятого. Ото двоє з них того ж дня йшли в село. Нам слово говорить, що ото двоє з них. Тобто це тих учеників, які були з ним.
Які бачили працю Ісусову, бачили чудо Його. І каже, ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят, десь одинадцять кілометрів так приблизно стадії, якщо взяти, як до Володимира йдуть два ученика, і тут говорять, і розмовляли вони між собою про все те, що сталося. Навіть у цьому реченні, коли вони йшли в дорозі, вони розмовляли. Вони не йшли мовчки, вони не плакали, вони говорили, а ти знаєш, а хіба то є, а хіба то є. Вони роздумали про це слово, про того учителя. І тут до них пристає сам Господь, але очі їхні були закриті. І він питає, а що ж то, про що ви говорите? А каже, чи ти один? І озвався один йому на імення Клеопа, та й промовляв до нього, це вісімнадцятий вірш. Ти хіба тут один в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? Сталося горе. Наш вчитель, наш той великий пророк, як ми надіялися, він розп'ятий. Його нема, його похоронили. Але, каже, диво сталося. Прийшли наші жінки і кажуть, що ну немає його. Він воскрес. І тут Ісус починає їм розказувати. Їх просто докорив. О безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, що про, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не на це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав їм розказувати, почав їм знов наповнювати, знов, щоб вони запомнили від Мойсея, від пророків, що треба було йому пострадати, треба було прийняти оце, оце боль тую прийняти, оці сльози за цей народ, щоб сталося вибавлення. І е, якщо ми звернемося на початок, коли Ісус Христос прийшов з пустині, коли був випробований від диявола, і Він прийшов в свою вітчизну, прийшов в свій край, там, де він виріс, його добре знали. І він приходив, прийшов в суботній день, і я так думаю, що він не раз вже вставав, бо тому що йому дали слово говорити, дали писання, і він почав читати пророка Ісаю. Я думаю, він не раз проповідував. Це не той Ісус, що був в храмі маленький, коли батьки ходили на велике свято і думали, що він іде з ними. Три дня шукали, він сидить з учителями в домі отця свого. І Розмовляє, такі чудні речі розказує, каже, що то за дитина, що так, така, таку мудрість має. А батьки каже, вибачте йому, дитину, що ти робив? Ми так з таким великим тремтінням шукали тебе, де ти дівся? Він просто сказав, а чого ви мене шукали? Хіба не треба мені бути, що належить Отцю і мому? І от він взяв книгу, <clears throat> я її зачитаю. Це четвертий розділ Луки, чотирнадцятий вірш. Четвертий розділ. Відкрийте, будь ласка, чотирнадцятий вірш. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутки про нього рознеслися по всій тій країні. І Він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований, і за звичаєм своїм він прийшов до дня суботнього до синагоги і став читати, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши він книгу, знайшов місце, де було так написано: На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І здавалося, дуже прекрасні слова, бо так і було. І коли він сказав, що сповнилося це писання, вони спочатку, може, не в недоумінні раділи в тому, що велика сила говорить це, ну, а потім кажуть, слухай, хтось знайшовся і каже, а хіба це не син Теслі? Що він говорить про таке? Чи ж ми його не знаємо? І тут прямо в синагогі сталося бунт. Вони хотіли його вбити. Виводять за місто, але, каже, написано, що він між ними пройшов. Тут слова благодаті, слова ті, що виповнилося, і він починає своїми ділами їм указувати дорогу. Коли він примножив хліби, люди, люди дивувалися з дива і казали, оце дійсно той пророк, що ми його чекали, що має прийти. Вже хотіли його царем зробити. Але він пішов на гору і молився. І почав, і почав Ісус Христос не то, що їм доказувати, але їм виясняти, що Дух Господній на мені. І я хотів би говорити таку проповідь, що куди приходить Господь, там іде оздоровлення. Куди приходить Господь, чи сам, чи Духом Святим, чи е, присутністю, там проходить це оздоровлення.
А чому? А я на основі Слова Божого я хочу пару місць зачитати, де Бож, Бог по своєму великому милосердю, по своєму, по своїй любові до людей почав їм показувати те, що з ними Бог. Що Дух Господній, я не пророк, я посланий. Це той, хто має прийти. Навіть оці ученики, Клеопа каже, а ми думали, що це він. Що це той великий пророк, що освободить від того, тої гньоту, як то кажуть, що так сильно гнітили Ізраїля. Такі закони були, такі страшні суди були. Каже, ми думали, що оце той. Але ж почекайте, ученики, ви ж бачили від початку і до Голгофи. Що сталося? Земля затряслася, сонце померкло. Прийшов час, і його нема. І я же ж вам, каже Ісус, чого ви не вірили? Ну треба було тому статися. І ангели сказали, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його нема тут, а він воскрес. Отак, як він, каже, пішов, так і прийде на цю землю. Це для нас, браття і сестри. Щоб ми не дивувалися тому, коли ми побачимо дивне, дивне видіння, коли хори ангельські будуть співати, небеса освітять славою Божою. І будемо ми підняті, тому що ми почуємо той голос. Каже, встануть твої померлі з пороху земного, так написано. Встануть на ту славну зустріч в Господі. Але я хотів би далі читати. Е, юнак, сьомий розділ, одинадцятий вірш, це в Луки. Я буду сьогодні Луки, сьомий розділ Луки. Хто має Біблію, можете, але може тут. І сталося наступного дня він відправився в місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його та багато народу. І ось до брами міської наблизився він. Виносили вмерлого, одинака своїй матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий з міста, великий. І як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: не плач. І підійшов, і доторкнувся до марності, і зупинились. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав, і почав говорити. І його він віддав його матері. Диво, чудо! Ще хвилина і закопали би його, бо багатих видов були такі могили, там їх ховали.
А таких звичайних людей, нам ми навіть читаємо поле гончарне, де ховали цих приходьків, просто закопували і все. Там така пора, що довго не могло тіло, жара така, ну розкладалося, пахло недобре. Але він побачив, він знав ту вдову, як Ілля був посланий до тієї вдови. До однеї, каже. Каже, було багато вдовиць, каже, але тільки до однеї був посланий. І каже, багато було прокажених, але, каже, оздоровився Неєман сиріянин. Приходить, бачить, горе, несуть, мари, все, зараз закопають. Каже, зжалився над нею. Каже, не плач. І торкається, і встає юнак. Чи не чудо? Чудо прийшло. Друге місце я би хотів би зачитати, це коли е, приходить начальник синагоги і каже: учителю, прийди, хвора моя дитина сильно. І ті уч... люди казали, він добрий, він синагогу для нас будував, він добрий чоловік, прийди до нього. Вони ж бачили, що появився е, чудний якийсь пророк, який воскрешає, який множить хліби, який виганяє демонів, який проказу виганяє, як сліпці бачать, глухі чують, німі говорять. І каже, я прийду до тебе. Але жінка одна дванадцять років кровотечила. В своєму серці. Навіть, навіть не то, що просила його прийти, але в неї така була віра, каже, хоч доторкнуся, я вздоровлюся. Бо написано про її історію, що, каже, всі кошти вона витратила. Торкається, Ісус каже, хто торкнувся мене? Оце дотик віри. Це не простий дотик був, друзі. Це був дотик віри, через якого вона отримала оздоровлення. Але приходить час, каже, не турбуй, померла та це дитя, не турбуй вчителя. Ісус бере і йде туди. Бере учнів своїх, інших не пускає, але тут вже плач кругом. Всі плачуть, riдають, померли, вже й помили ту дитину. Як не плакати? Оця надія, оця єдина дитина, оця дитина старості, яка, яку клали надію, що їх догодує, тобто поховає.
Лежить в горниці, вже помита, чекає. Але приходить Ісус. Я хочу сказати, приходить Ісус. І Він не запізнюється ніколи. Чуєте? Він каже, не плаче, це дитя, не вмерло, а воно спить. Що ти говориш? Який би ти був би невеликий пророк, ми тільки що умили цю дитину, вона мертва. Вона, він каже, вона спить. В нас би, в наш би час би покрутили би голови і сказали, ти ненормальний, тобі треба до пеха туди йти. Провіритися, щось ти недобре говориш. А він каже, що воно спить, це дитя, приходить, призерку, вставай, дитя. І встає. Чудо! Господь прийшов в горницю, Господь прийшов в той дім. І радість стала. І ці сльози, і ці плакальниці, яких нанімали плакати, плакали від щастя. Чудо сталося. А за Лазаря то вже й говорити, знаєте, вже смердить чоловік. Але Марта, каже, яка любила Ісуса, тобто і написано Марія, і Лазар, каже, учитель, якби ти був би, то тут не помер би, мій брат. І він там говорить, з нею розмову веде. І вона говорить про віру. Вона запевнює, знаю, знаю, що останнього дня воскресне мій брат. А Ісус каже, я є воскресіння і життя. Я є воскресіння життя. І вона каже, я вірую. І коли Марія, Марія почула це, плакала, і написано, що Ісус заплакав. Брат сьогодні говорив за те. Бо і Він був людина. Але Він був не проста людина, це був Господь і Бог наш. І йому шкода стало, тому що він любив, любив ту сім'ю, він любив цей край, він любив тую, тую древню Віфанію, там, там вони були однодумці, там були ті, хто розуміли його. Він жалився, каже, де ви його поклали? Каже, йди подивися. Але коли він сказав, відкрийте, учителю, вже четвертий день вже пахне. А я, він каже, а я тобі не казав, що коли будеш вірити, славу Божу побачиш. Прийшов Христос. Прийшов Христос. І каже, Лазар, вийди. Вийшов померлий, який вже розлагався, який смердів, прямо так кажу. Запах неприємний.
Виходить. Це таке чудо велике було. Там же сльози пропали, там плакали, бо тому що раділи від того, що воскрес. Друзі, до чого я це все веду? Добре, коли в наші дома приходить Христос. Ми не раз, може, не запрошуємо Його. Може, в наші дома зайшли інші ідоли, які, які відганяють нас від Христа, які, в які не, не, просто немає місця Христос. А чи ми запрошуємо Його в час молитви? Господи, прийди до мене. Прийди до мене, коли я молюся. Прийди до мене, Господь, ми разом побудемо, разом поплачемо. Ми поплачемо за наших синів. Ми поплачемо за окровавлену Україну разом. Горе прийшло на нашу землю. Може, хто не розуміє, ми говоримо, що ми тут ще нема. Друзі, ще може бути таке, що померлим буде щастя, що може прийти на ту землю, тому що говорить об'явлення. Горе може таке прийти на цю землю. Ми не знаємо. Це вийшли ті скорпіони з тієї, з тієї печі безодні і жалять людей, це вбивають, це страшна біда прийшла. І кінець ми не знаємо його. Тому то потрібний в наших домах Христос. Коли ми в наших домах є, знаєте, є така пісня, коли мир і спокій, там мир і доброта, я не пам'ятаю слова. Коли є Христос в домах, там радість, там доброта є, там любов є, там повага є. Там, як брат каже, до того п'яниці, знаєш, не одвернеш ти голову. Я слухав того свідчення брата одного, коли він захопили, ну, можете послухати, у нас в групі є. Ви знаєте, я спочатку думаю, ну який Зеленський? Подивився, як обично, тик-тик-тик, нема Зеленського. Але потім Господь каже, а ти послухай. І я почав слухати. Я там плакав. Я плакав, що як брат свідкував. Каже, коли ми лежали в Охматдиті, і та дівчинка без ноги. Знаєте, що він сказав? Каже, тільки віруючі не прийшли. Це свідчення брата. Всі поприходили, а ні один невіруючий не прийшов до нас, коли ми в Києві були. Я думаю, Господь, Прийди. Я за це говорю, щоб ми любили один одного, щоб до нас прийшов Христос, щоб до нас на зібрання прийшов Христос, щоб ми ожили, щоб ми славили Бога, не були такі, знаєте, щоб ми Його Слово брали, щоб ми укріплялися, щоб ми зміцнювалися. Я не кажу, що в мене в домі все ідеально. У мене дружина невіруюча. Тяжко. Але я молюся, Господь, прийди. Прийди, Бог мій, як ти мене змінив такого, не, такого непослушного. Ти можеш вмить змінити. І ти даси силу, щоб пройти оце горе, що йде по цілій землі. Ми не знаємо, де воно зупиниться, чи в Німеччині, чи на краю океану. Ми не знаємо. Але щоб в наші сім'ї прийшов Христос. Як брат прийняв біженців, слава Богу. Він прийняв і ютив, давав їсти, грів їх теплом. От щоб ми були такі, щоб ми були любовні, щоб ми могли прийти один до одного. Скільки раз я говорю. Браття і сестри, слухаймо і виконуємо слова Божі. Знаєте, на кінець я хочу зачитати. Це апостол Павел до Єфесян говорить. Це Єфесян. Відкрийте, будь ласка, якщо можна. Це хороші слова Єфесянам, четвертий розділ, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий вірша. Тому-то неправду відкинувши, говорить кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.
І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Браття, сестри, хай прийде до нас Господь в наші дома. Хай Він збудує оселю тую, оселю, каже, прийду з Отцем і збудую оселю. Хай прийде Він. Я його запрошую. Я запрошую, щоб Він приходив до нас в зібрання. Я запрошую його в наші дома, щоб наші невіруючі зцілялися, щоб хворі вставали, щоб ми побачили ту силу Божу і святість Божу, яка, яка виганяє ідолів з домів наших. Бо дуже багато в наших домах ідолів, а Христові нема місця. Хай Господь буде в наших домах. Тому ми будемо час з Ним говорити. Ми будемо час розмовляти з Ним. Через Слово, через молитву. Бог чує нас. Це той, хто чує. Бо щирим він щиро, а з лукавим він поступає по лукавству його. Браття і сестри, давайте пробудемось. Знаєте, що мене, що спонукало мене на те? Я дивився відео, брат Юра записав, коли церква тут була, ще всі ми були. І коли ми співали, я там десь сидів. Я просто дивився і дивувався, як наша церква змінилася. Ви не дивилися його? А ви подивіться. Чого ми міняємося? І то ми так радикально помінялися, я не засуджую нікого, але я хочу, щоб так, як в перші дні, бо написано, згадуйте наставників. Так як брат казав, ми сіли при вербах там і каже, заспівайте нам сіонських пісень. Ми хочемо їх чути. Ми хочемо того духа осягнути. Ми хочемо ту радость пережити. Згадайте ці дні. Браття, сестри, любімо один до одного. Приходьмо в гості один до одного. Молімося один за одного. Не забуваймо тих, хто хворіє. Плачте з тими, хто плаче. Правда, говорить брат. І смійтеся, радійте з тими, хто, хто радісний. Співайте псалми для слави Божої. Друзі, бо все це пишеться в книгі Агнця. І коли будемо покликані на цю вечерю, прийде Христос, скаже, а ти звідки тут взявся? Хто тебе сюди впустив? Ти не, ти не в одежі весільній. І вигоне геть.
Друзі, ходімо в одежах праведності. Бо Ісус сказав, праведники не потребують лікаря, а хворі. І каже, я прийшов до таких, щоб з тими митниками і грішниками, а фарисеї, учні Мойсея, себе рахували праведниками. І казали, що він їсть і п'є з ними. А Христос їм прямо сказав, ви, вчителя, і не ведете той народ туди, де Мойсей говорив. А ви себе попасаєте, гроби розкрашені. Знаєте, хай прийде в наші дома. Я просто запрошую його. Прийди, Господь. Прийди до нас, щоб потім ми сказали, гряди, Господь, ми тебе чекаємо, бо ми змінилися. Ми, ми інші. Ми любимо, чекаємо Тебе і прагнемо Тебе. Хай Божа Церква буде благословена в Господі. Хай вона буде зміцнена. І коли прийдуть випробування, як прийшли до того брата, каже, всі повиїжджали, а мені дзвонять, піди до моєї мамки, там до бабці, бо вона там лежить без, нема що їсти. Каже, знаєте, як то страшно вийти, коли ходять, в будь-який момент можуть застрілити тебе. Але, каже, я йшов і готував. Хай Господь прийде, ще раз кажу, і хай Він буде з нами. Не тільки словами, а й життям нашим. Щоб Він був. І щоб Він не пройшов мимо наших домів, але зайшов і сказав, тут моя дочка живе, тут мій син живе, і я йду його взяти. Хай Божа благодать буде над нами, і Божа рука, і Божа милість. Радіймо в Господі, співаймо в Господі, молімося один за одного. Що я можу побажати? Ви самі то добре знаєте. Я хочу тільки, щоб Господь прийшов в наші дома, де ми більше часу проводимо. Тут ми дві годинки і ми пішли, а там життя наше проходить. І як ми ведемо?